Я українка, тут моє коріння, тут моє серце, мова, почуття, тут перше слово, спогади безцінні, тут перші кроки до пошани, визнання. Я українка, і в мене сині очі, і так багато в серці доброти. А ще я точно знаю, чого хочу, і досягаю власної мети. Я українка серцем і душею. Куди б мене в житті не повело, я завжди пам'ятаю рідну землю і жовті колоски, що за вікном. Я українка, я така багата. У мене є все, що треба для життя. А головне, що поруч рідна мама і тато. І що найважливіше, це сім'я. Я українка, і в неділю вранці до церкви з молитвою прийду. Подякую за все, що зараз маю, здоров'я в Бога попрошу. Я українка, що б там не казали, в моєму серці Україна назавжди.